Вітаю, це мій тихий рай. Сьогодні навожу лад в дворі, виношу свої горшки з квітами в парник. Ось, бо нема куди дівати. Висипати зараз нема куди і нема часу. Буду виносити, складати тут. Тут поки тепленько, не знаю, буде мороз. Он ще кріп зеленіє. Тут видно із-за того, що перегной і дає тепло, та й тепло. Не знаю, як буде як мороз, але зараз поки тепло. Тому виношу. І в мене ось е, один ялівець і м, самшит. Це в мене посаджені в горшках. Я хочу пересадити. Ось викопала ямки. Це тимчасово, але хочу висадити, тому що не знаю, а вдруг буде сильний мороз і вони померзнуть. Коренева там горшечки маленькі, тому висаджую сюди. Ось повиймала, друзі, коренева гарна, все добре. Зараз попригортаю і так залишаю також і цей ялівець трошки приподніму, тому що е, не можна шийку заглубляти далі, чим треба. Отак по цьому рівню і буду висаджувати. Так що займаюся цією роботою зараз. Тут цієї кислиці. Ой, Боже. Так, ставлю. Ось так і загортаю. От і все. Тепер їхній вибір. Рости чи не рости. Посадила і сподіваюся, що все буде добре. Прибираю тут все. Вже все повідцвітало, померзло. Треба прибрати, щоб тут був порядок. Дивіться на це чудо. Анютка. Боже, дивіться. Краса, що ж з нею робить? Занесу в парник, може буде там цвісти. Капець. Навіть не бачила. Мої сидерати, ті, що мене перебили. Пропонували перебити, але я залишила. Вони трошки підросли, але якщо мороз їх поб'є, то все рівно нічого страшного не буде, все одно воно піде все в землю і віддасть своє. Тому ці шматочки залишилися, будемо вже чекати весни.
На дворі так тепло, думаю, що це так тепло, немає вітру, тихо, так гарно, не знаю, на вечір дощ знову передаю. Вчора таке лило, що страшне. А зараз, слава Богу, нормально можна працювати. Моя лавандочка, то що я навесні пересаджувала. А це, друзі, та, що я живці посадила, не знаю, буде з неї щось, не буде, але дивіться, поки. Поки нормально, але не знаю, на п'ятницю мінус дев'ять передають, мабуть, тут у нас більше буде, бо в нас зазвичай більше, чим. Ялиночка в нас ця сиділа, сиділа в цьому році, нарешті вирішила рости. Ну, друга в дворі та вже гарна. Надо вже прибирати до Нового року. Наша друга ялиночка, яку ми одночасно висаджували. Ця пішла рости, а та щось не хотіла. Друзі, дивіться, ще анютка. Хотіла вирвати бур'ян, але думаю, хай може прикриє, може вона й збережеться до весни. Тоді вже буде готова рослинка. Ношу потрошки. Занесла в парник. Сподіваюсь, що збережеться. Вже ж були заморозки, і бачите, їй нічого не було. Ну, не заморозки, морози були, і вона на дворі була, і нічого їй не було. Так що, може, і таке. Подивіться, яка краса, це просто супер. Ну, не можна передати словами. Так що сподіваюсь, що буде цвісти мені й далі. Ось так поскладала. Анютки на виварку поставила, щоб їм від землі холодно не було. Може, якраз будуть. Тут хризантеми, де з ложечками маточники. То каліброхоа, я, звичайно, не, не надію, що щось з них буде. І там ще є хризантеми. А то горщики, буває, треба земля, а вона на вулиці то снігом засипана, то ще що-небудь. А так буде потрібно, прийду та й візьму. Думаю, що вона тут на камінь не замерзне. Квітки навесні була викопала на базар, не продала, поставила в воду. Так вони ціле літо, бачите, попускали, цвіли і все. Зараз он викопала ямки та й посаджу. Думаю, що нічого їм не буде. Зараз порозділяю трошки, та й хай ростуть. Так висадила, з одного сім штук вийшло. Будемо чекати весни. Я думаю, все буде добре. Поприбирала трошки, тут вже світовий день доходить кінця. Що ти там вже зарила? А? Що ти там ховаєш? Перерили весь полісадник мені. Ага. Шкодниця. Ага, диви. Що там? Щас заберу. Заберу, заберу. І я заберу, не тільки Найда. Ага. Риє вона, їсти треба, а не ховати.
Ще треба трошки тут прибрати. Каструлю, звичайно, прибирати не буду, я її не підніму. І тут трошки позамітати, попідбирати хлам весь на столі. Вже трохи поприбирала, ну ще трошки лишилось, сподіваюся, що встигну. Продовжить собі день. Тут вже поприбирала, вже й дощик накрапає, але ще тут треба, відвинула стол, ще позамітаю, повигрібаю. І вже буде душа спокійна, вже і тут буде зроблено. Друзі, <laughs> навела порядок, навіть не збиралася. Тут завтра треба повиносити, бо вже темно. Я нема коли, вже по темноті не хочу лазити. Але все поприбирала, повимітала. Чистота й порядок, як кажуть. Так що задоволена, попрацювала гарно і є де пройти. Ну, ця табуретка нам часто треба, під руками, то я її тут поставила, щоб вона не мочилася. А так, все добре, поприбирала чистенько, під столами всюди. Так що збиралась довго, а сьогодні не збиралася і зробила. А вам дякую за перегляд. Всім миру, спокою, всього самого найкращого. До нових зустрічей, пока.